Вітання Україні. Так, друзі. Якщо коротко, без всяких там побідних реляцій, що можна сказати по ситуації саме у нас на Авдіївському чи Покровському напрямку. Капчик. Три. І... Три. Два. Три, два. Е... Третій. От сука. Ти зрозумів, куди смолять? Ага. Короче, друзі, ці приходи кабов, у нас десь за годину, це вже дев'ять їх. Дев'ять. Yeah. Получилось. От можна це ну, така вузька місцина, і можна розуміти інтенсивність, яка боїв і використання БК. Тут не про гроші, не про економіку, про маразм, так? от у них я не знаю, де вони беруть: Китай, Северна Корея, Іран там. Чи своє виробництво, чи все хором. Але результат такий, що б ти не робив, вогнева міць да, вони викашують. Оце ще ж зеленка, вам покажи, яка вона густа. Да? Оце вона зараз така. А пройде час, і ви бачите відео, де в посадках штурбаки стоять. Це дуже швидко відбувається, ну настільки швидко, що просто капець. І наверху цієї проблеми лежить у нас ну, саме головне, От ви Це у насамділі жахлива штука. І корінь до вирішення цієї проблеми F-16 із ракетами повітря-повітря, Ай -повітря, 158 джаз з різною дальністю враження. Комар він не побачив ми в зеленці. Тому друзі, у нас там чуть -чуть, ну, почало поступати в підрозділи а, снаряди різних калібрів, і дай Бог, щоб так і було. Ствольна артилерія в нас натовського зразка, вона, скажімо так, більш точніша і по дальності більш, більш краще. Тому у нас, хоч які-то десь треба робити, як не паритет, хоча б близько. Що налітає тут? Польбує? Величезне застосування по фронту БПЛА різних типів, як ударників, так і розвідки. І теж велика проблема. Топтічки uh -huh. зали, Орлани і Суперками. Вони там вісять в три етажа. І в тактичну глибину нашу ну бачить, ми теж проводимо розвідку. Тобто ну сучасна війна. Вона, скажімо так, це не точно не про економіку і не про гроші. Ну не, не знаю, що я з нашої сторони раша нам же ж е, всі сили і ресурси країни потрібно на, на військову промисловість і на збройні сили відправляти. А в нас виходить, що цивільний бюджет на утримання двох мільйонів абсолютно без, безкорисних для країни держиморг, в тому числі це державні службовці, правоохоронні органи, судові. Там е, мене просто нема слів. Ми тратимо більший бюджет цивільний, ніж військовим. То ну, як ми збираємося війну виграти, Тому я вже мільйон разів говорив. Що корінь вирішення цієї проблеми буде тільки тоді, ну з нашої війни, коли до влади прийдуть націоналісти і патріоти і очолять країну і внутрішні ресурси закамулюємо. Стаття 4 закону про мобілізацію, чітко говорить, що потрібно мобілізувати економіку в першу чергу. Органи державної влади там не вказано, що кріпаків на вулицях мобілізувати. А нас не дитя діття ТЦК. Да, Яке власника має Генеральний штаб, Міноборони і Кабмін. Вони, я не знаю, хто їм ФСБшники ними керують. Це не мобілізація, це дібілізація абсолютно. І доки ми не змінимо оцих, це шапіто, яке пройшло, да? а ми можемо змінити його тільки через вибори, тому що гіршого складу парламенту, виконавчої влади і оцих фунтов міністрів, на з прем'єр-міністра, за історію нашої незалежності, на жаль, не було. Я можу вам довго говорити. Але я, ну, я не бачу за два роки війни. У нас немає ні покарання за корупцію, немає ні покарання за здачу територій, абсолютно немає нічого. І це правоохоронна і судова система. Реформи під час війни вони мають бути абсолютно не наразі, не на часі. Це ФСБшний наратів. Тож, люди, думайте, і вибори обов'язково потрібно проводити, чи в дії, чи не в дії. І ми знайдемо як проголосувати, і ви знайдете і за кордоном. І потрібно приводити до влади тих людей, які з цієї війни страшної виведуть націю і націю переможну, об'єднану, да і яка буде лідером демократичного світу, а не те, що у нас зараз. А ці всі інфорпомийки і відсутність абсолютно державних органів, які інформаційною гігієною, інформаційною боротьбою на паперді, але Результатів немає. Інформаційне поле в нас узурповане. Дебілізація абсолютно зґвалтована свідомість населення. Ну це ж не ми дожди розказувати точно, правда Ваді, але нам не складно. Слава Україні! Вірте за силу, тримайте стрій, все буде Україна! Слава нації! Ми обов'язково переможемо і смерть ворогам.